Зараз у нас чекає включення військовослужбовець з позивним «Сіріус» з 117-ї окремої механізованої бригади. Бажаю здоров'я, як чуєте та розбираєте мене.
Бажаю здоров'я, чую, розбираю вас добре.
Розкажіть нам, будь ласка, як зараз оперативна ситуація на південному напрямку і як саме поява зеленки вплинула на дрони та роботу дронщиків?
Ну, ситуація на нашому напрямку, вона, в принципі, напружена, і напружена вона вже доволі довгий період. Так що кажуть, як в нас кажуть, солдати, легкий день був вчора. Так що, але ніхто не опускає руки, всі працюємо, всі нищимо ворога. З приходом зеленки виявляти ворога стало складніше, тому що більше у них можливостей для маскування. Але ну, працюємо, працюємо, виявляємо. Вночі теж трохи важкувато зараз з ворогом по виявленню, тому що масово використовують антитепловізійні плащі. Без них майже вночі не виходять на позиції.
Дякую за тепловізійні плащі. А що вони використовують саме в себе? Ну, що вони використовують нічні важкі дрони, тому що на різних ділянках фронту вони з'явилися, на деяких немає, на деяких є. Як на вашій ділянці, чи є вже у вас саме важкі нічні бомбери у них?
Ну, по моїй інформації, саме важких нічних бомберів застосування в нашій смузі не було. Масово користуються скидами, це там гранати, воги, якісь саморобки. Так, це працює. Важких бомберів не було. Ну, там ланцети, ну, там теж такі є. Ну, по нічним важким не було.
Тому що от буквально тільки що говорили з Хасаном, це група «Рарог», ну, звісно, ви знаєте своїх сусідів по цеху, в них навіть уже є один збитий, тобто вони знайшли, розбираються, що і як, які у них там ці нічні бомбери. А що ви можете розказати, окрім саме тепловізійних нічних, ну, кажу нічних, тепловізійних халатів, що вони ще можуть використовувати, які хитрощі, що може побачити, чи там свої трупи розкидають десь там в різних місцях, чи ховаються під них щось, що вони хитре використовують на вашому напрямку?
І яке забезпечення саме цими халатами? Тобто це всі бійці чи окремі групи мають ці тепловізійні халати?
Ну, дивіться, із цих тепловізійних плащів халатів десь ось за останній місяць Ті ворожі військовослужбовці, які намагаються заходити там до нашого передку, так би мовити, то без тепловізійних плащів не виходять. Я думаю, що забезпечення в них цими тепловізійними плащами, ну, дуже гарне і, ну, думаю, процентів десь 80 виходить от, десь саме в цих плащах. Десь отак.
Хотів спитати, ну ладно, потім вам особисто спитаю, тому що трошки, може, непрофільне питання. Але дякую за інформацію з південного напрямку. Передавайте вітання своїм козакам, хай нищать русню безбожно і невпинно. До наступних включень.
Дякую навзаєм.
Я нагадаю, чи ти хочеш нагадати?
Нагадайте.
<laughs> Я нагадаю, що з нами був на включенні позивний Сіріус, це фахівець безпілотної авіаційної справи з 117-ї окремої механізованої бригади. Спеціально не уточнюємо ніякі посади, дані. Знайте, він фахівець-дронщик, тому ми питали в основному саме про це його.